На Чернігівщині військового РФ засудили до довічного позбавлення волі за розстріл автівки з мирними людьми. 26 квітня Ічнянський районний суд визнав винним російського військового, який в період тимчасової окупації частини Ічнянської громади розстріляв легковий автомобіль із чотирма мирними громадянами.
У ході досудового розслідування слідчі Прилуцького районного відділу поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури встановили анкетні дані російського військовослужбовця та зібрали доказову базу його причетності до вчинення особливо тяжкого злочину. Правоохоронці довели, що молодший сержант Збройних сил Російської Федерації спільно з іншими військовослужбовцями РФ зупинили легковий автомобіль. В салоні авто знаходився водій та ще троє пасажирів. Обвинувачений, використовуючи автоматичну вогнепальну зброю та з метою умисного вбивства цивільних громадян, почав вести прицільний вогонь по автомобілю та людях. Від отриманих вогнепальних поранень пасажирка автомобіля загинула, водій та ще двоє пасажирів отримали тілесні ушкодження.
За порушення законів та звичаїв війни, поєднане із умисним убивством, військовому РФ загрожує довічне позбавлення волі. Наразі він перебуває у міжнародному розшуку.